Друзі, вітаю вас на майданчику «Сільгосптехніка» у Полтаві. Сьогодні Horst п'ятсот чотири з примусовою гідравлікою за дуже доступною ціною, з кондиціонером.
Сільськогосподарська техніка до уваги. Фірма Дудко зараз покаже свої переваги. На нашій площадці є плуги, культиватори, косарки, фрези, борона, трактори, ескаватори.
Друзі, бачимо потужні редукторні передні мости. Рульові тяги знаходяться спереду, тому мають додатковий захист. В тракторі маємо два гідравлічні насоси, ресівер біля підніжки, якість зборки на висоті. Всі шпильки тяги оцинковані. Передні колеса вісім і три на двадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять вісім. Задні грузи на колесах по двадцять п'ять кілограмів на колесо. Звичайно, лед ліхтарів круг. Ну і перлина трактора, задня частина з примусовою гідравлікою та розподільником на чотири гідровиходи. Тяги навіски виконані без зварювальних швів, суцільні, вигнуті, оцинковані гвинти з масльонками. Задні потужні сто двадцяті мости з великим запасом. Вихід на злив гідравліки та вихід компресора. До речі, кабіна на подушках, що дає плюс до комфорту оператора. Паливний бак пластиковий, одна штука на сорок вісім літрів. Сучасний фільтр типу Циклон та достатня кількість освітлення спереду. Кабіна комфортна, ергономічна, з люком і кондиціонером. Достатньо простору для ніг та колін. Під ногами важіль перемикання понижених та повишених швидкостей, ногам не заважає. Поряд важіль підключення повного приводу. Ручний газ в простому та надійному виконанні. Під ним пластиковий бак для омивача скла, датчик тиску винесли на панель зверху. Ручка управління реверсу сучасна, зліва від керма. Три положення: вперед, нейтраль, назад. Кермо трьохспицеве, зручне та сучасне, з реально класного пластику, правильного діаметру та з антиковзною перфорацією. Ергономічні, зручні, приємні на дотик кнопки управління світотехнікою внизу під кермом. Глушилка проста, надійна, ручна. ка пе пе чотири швидкості з пониженими передачами та реверсом маємо вісім швидкостей вперед і вісім назад. Зручні молотоподібні рычаги управління навіскою та двома парами гідровиходів. Ручник автомобільного типу, рычаг блокування диференціалу, все під рукою. Практичний текстурний пластик, що не дряпається, органайзер для напоїв, наприклад, для телефону, стеля в тому ж пластику, повітровиходи кондиціонера можна налаштувати на обдув скла. Фільтр салону є, магнітола, як у всіх, ю ес бі, Bluetooth, управління кондиціонером, люк напівпрозорий, сучасний, управління освітленням та склоочисниками тут, вентилятор та додаткові ю ес бі-виходи для зарядки гаджетів. До речі, тут ви теж бачите вихід з компресора. З оглядом в кабіні теж все супер.
Крутий дизайн, все окей з освітленням та достатній для свого класу виворіт коліс. Маємо сучасний надінформативний дисплей. Дає все: оберти двигуна, мотогодини, температура, вольтаж, рівень мастила, палива, індикація освітлення. Екранчик камери заднього виду, камера тут одна, простенька задня. Тестуємо повишені та понижені передачі. Благо тут реверс, дуже зручно. На повишених вперед вмикаємо. Легко, плавно перемикається, до речі. Зручно і швидко зупинились. Назад. І їдемо назад на тій самій швидкості. Тестуємо понижені передачі. Для цього просто рычажком під ногами перемикаємо в режим черепашки, яка тут намальована, це є понижена передача. І на реверсі вмикаємо вперед, їдемо вперед. Швидкість от така, як ви бачите, чомусь нагадала мені Д Т З-трактор, досить повільно і для багатьох задач досить зручно. Міряємо загальну ширину трактора по заднім колесам. Беремо для цього рулетку і маємо метр шістдесят. Тобто фреза один і шість — один і вісім метра, саме його. Вже традиційно міряю сто двадцяті мости, це вже відома давно інформація, але все ж таки сто шістдесят по ширині, ну і висота грубо сто тридцять міліметрів. Товщина тяг, як завжди, мені цікава. Беремо штангель, циркуль і маємо тридцять два міліметри. Знову ж таки, вони суцільні, без зварювальних з'єднань. Це мені подобається. Півосі теж ми заміряємо і бачимо, ну, в принципі, сімдесят п'ять міліметрів так і є. Тут хочу показати простір для, можливо, звуження колії. Задні колеса тут можна посунути на десять сантиметрів. Ну, тут ми це бачимо біля крила. Але, звичайно, простір там внизу, мабуть, дозволяє їх здвинути сантиметрів на п'ять не більше. Міряємо кліренс, тому що на сайті цієї інформації немає. Ззаду чотириста тридцять міліметрів бачимо. Під паливним баком знизу триста сімдесят міліметрів. Та під переднім мостом міряємо. І це, в принципі, ті самі триста сімдесят міліметрів. Які висновки ми маємо? Чотирьохциліндрова повнопривідна п'ятидесятка з кабіною та кондиціонером а-ля Кентавр, але сучасніше та дешевше. Компресор, камера, примусова гідравліка, вал відбору потужності, дві швидкості, трактор на вісім вперед, вісім назад швидкостей і все це за десять тисяч чотириста доларів. Ціни на даний новий бренд постійно коригуються, тому уточнюйте по факту. Маємо в наявності в Полтаві з безкоштовною доставкою по всій Україні. До слова, зараз показую такий самий тракторець, але без кабіни, він теж є в наявності і теж дуже цікава модель. Полтава, Чумацький шлях дев'яносто два, сільгосптехніка, Дудко.